Сделаем свою исполнительную дирекцию. Кого туда взять? Менеджера хорошего. Одну минуту. Что, мы не способны ему зарплату заплатить?
А как он будет бороться в Киеве? Как он будет бороться за наши интересы в Киеве? Вот мы сейчас хотим создать структуру.
Пожалуйста, выслушайте сначала, пускай скажет. Закончит, а потом
Одну минутку.
Да мы до вечера
В Киеве тоже исполнительная дирекция.
Не, а мы что сюда приехали?
И все вопросы, которые он делает, лоббирует его Стретович. Понимаете? Другого там иначе нету. Давайте на своем уровне попытаемся это сделать. Давайте на своем уровне объединимся со всеми центральными областями, там, где есть соняшниковый мед. И объемы у нас будут большие.
Давайте відповідати, забирайте время усе.
Я відповім.
Та ні, давайте голосувати.
Ну, прозвучало питання, в двох словах поясню. Виконавча дирекція створюється для такої складної структури. Немає необхідності, я як юрист не бачу необхідність нарощувати виконавчу дирекцію. Виконавча дирекція, це мається на увазі, це люди, які безпосередньо займаються цією діяльністю господарською, документи готують. А Стретович – це більш офіційна людина. Навіщо порождати нам ще структуру виконавчу дирекцію, якщо виконавча дирекція працює за гроші, за кошти? Їх, давайте називати речі своїми іменами, їх немає ще. І ці функції виконує на добровільній основі голова, він представляє. Тому моє бачення юриста, немає необхідності вводити до статуту таку посаду.
Это всего лишь пожелание. Там есть такая заметочка.
Добре, прийнято. Як пожелання ми запишемо,
Запишемо і проголосуємо.
на раді розберемо.
Є питання?
Напомните нам.
Є питання?
Давайте ставимо на голосування. За вступ обласної спілки до Всеукраїнської спілки пасічників. Прошу на голосування. Хто за? Считайте. Хто проти? Хто воздержався? Единогласно получилось.
Навчилися голосувати і без системи Ради.
Я єдине, зараз така пропозиція в нас членів ради. Ми зараз проголосуємо чи пізніше тих членів ради, тому що ті спілки, які подали протоколи, ну не довезли, ну довезуть, як буде лучше виглядати?
Як пропозицію просто можна.
Ні, ну її ж треба все одно озвучувати, люди ж прописані у нас.
Ставити на голосування, Сергій Іванович. Зараз та й все.
Ну, ви пропонуйте, я
М?